Звісно, що я зберуся і поїду на Україну вирішувати це питання. І мене почало мутити незнаний, тяжкий період мого життя. Я не можу стояти, мені болить спина, максимальна тяжкість, максимально мені боляче. Через два з половиною місяці у мене хоч щось знайшли, черга була моя, мене не приймають. І намучилася я. Вони знову приймають рішення поставити мені е, капельницю дві. Треба гастроскопія. Я говорю: о, ви з України? Він говорить: так. Скоріше за все, тут не в спині справа. Іншого рішення я не бачу, їхати треба. Всім привіт! Сьогодні десяте вересня. І моє включення знову буде про цікавий, незнаний, тяжкий період мого життя. Що хотілося б мені почати? Лікарняний у мене був до восьмого числа, дев'ятого числа вчора я пішла до роботи, але проснулася зранку з відчуттям таким, що у мене дуже сильно болить желудок. Я попила води, мене почало мутити і підходити мені ось сюди стоїть у мене, тут у мене стоїть, все, і мені желудок ніби, ніби працює, ніби все окей. Але в мене така максимальна тяжкість, максимально мені боляче, максимально неприємно. Болить мені ще спина. Ой, я не знаю як, я ледь відпрацювала, я хотіла відпроситися разів чотири додому, але я терпіла, бо я думаю, ну скільки можна нагліти, то лікарняне, то відпроситися, то відпустка, то ще щось. Ні, буду працювати, буду е, намагатися працювати. Відпрацювала, ледь жива, приїхала додому, ні, жа, ні мертва, ні жива. Я лягла спати, я спала, прокидаюся, мені желудок болить, мені погано, мені спина болить. Ой, не знаю, що мені робити. Вибачте, але не можу сидіти, бо мені знову спина болить. Уже сьома година, я не знаю, що робити. Я вже до чоловіка говорю: Боже, Коля, поїхали, напевно, знову в лікарню. Я знала, що мене чекає. Поїхали ми в лікарню, приходимо, там очередь. Очередь здорова.
Ну як здорова? З тим урахуванням, що одну людину вони приймають півгодини і після людини півгодини вони нікого не приймають, то черга здорова. Ми треті, дві людини перед нами, і там хтось був всередині. Ой, ну добре, ми приходимо. Я не можу стояти, мені болить спина. Я не можу сидіти, мені болить спина. Я не можу схилитися, бо мені болить і желудок. Все. Лягти нема там де. Я на вулиці знайшла якусь лавочку, я лягла на ній. Чекаємо ми півтори години, ніхто не виходить, нічого не проїсходить, всі кажуть, чекайте, бо в нас дуже багато пацієнтів. Чекали годину, уже дівчина із мамою знервувалися, у неї було щось із ногою, я не знаю, розтяження якесь чи, можливо, перелом, бо якийсь у неї там було щось замотано на нозі. Вони знервувалися, поїхали додому. Тобі ж ми е, залишилися другі в колейці. Сидимо, чекаємо, люди перед нами зайшли. Я вже не можу ні сидіти, я вже кручуся. Я йду лягати, на вулиці холодно, я була в худі, здоровому і в шортах, але мені було зимно. Сидимо, чекаємо, приїжджає е, якийсь чоловік, тримає тут ганчірку таку біля ока, і таке лице, коли він приймає ганчірку, ну, таке, така гуля у нього на, на оці і на щоці. Видно, що щось трапилося. Приїжджає він із мамою і ще з якимсь чоловіком. Ну і вони за нами займають чергу. Ті люди пішли, які були перед нами, вони вийшли десь через двадцять хвилин, півгодини. Ми далі чекаємо. Чекаємо, чекаємо, виходить медбрат і говорить, хто наступний? Я говорю, я. Що за ситуація? Ну, я розповідаю, що така-така, що тиждень у вас назад була, що те-то, те-то, те-то. Він говорить, а ви були е, в сусідніх дверях? Я говорю, ні. Ну, бо там і теж є дежурний лікар, він, можливо, вас прийме. А я говорю, ага, ну добре. Він говорить, ти іди питай, а ви цьому чоловіку що з оком, заходь сюди. Я йду туди питатися, і мені говорять, що лікар поїхав на виїзд. І його не буде дві, можливо, три години. Сідайте, чекайте. Бляха, я така була зла. Вибачте, ми вже прочекали півтори-дві години, щоб мене прийняли. Черга була моя, мене не приймають.
Приймають того чоловіка, а мене відсилають до іншого лікаря. І я така бляха повертаюся, хочу, ну, розтрощити просто все. Мені не ставало ліпше, не ставало гірше, мені просто боліло, мені тошніло, я не знаю. Вийшла медсестра, яка була теж минулого тижня, вона мене впізнала, почала зі мною говорити і сказала, що це плюс-мінус ще година-півтори треба чекати, поки вони з цим чоловіком. Ну добре, я вже психувала, нервувалася, я вже хотіла їхати додому. Добре, дякую Колі, що він сказав: ні, давай чекати, бо не дай Боже стане гірше вдома. Ну добре. Той чоловік був під алкоголем. Як оказалося, він їхав на велосипеді і десь там потрапив в якусь яму, нахитнувся, отаке розвалив собі тут всю сторону і таке прямо аж дирки, воно напухло, пів лиця. Ой, ну, така, в общем, ситуація у нього, але зараз не про нього. Нарешті минуло три чи три з половиною години такої тяжкої муки і тяжкого чекання. Нарешті я входжу і ем, знову вони питають, все таке, розпитують, що трапилося, я їм говорю, про які в мене біль, показую їм ті направлення, які я здобула протягом всього тижня в лікарів, в яких я була. От, вони знову приймають рішення поставити мені е, капельницю, дві, парацетамол і знову щось одне, що я не знаю. Ну і приходить лікар і починає зі мною спілкуватися, питає по-польськи, що трапилося, але питає з акцентом. Я йому починаю розповідати, звісно, що з таким самим акцентом, бо люди, які говорять без акценту, вони або вчилися десь, або з дитинства виросли в Польщі, або не ходили на якісь курси. Людина, яка сама вивчила мову, звісно, що вона з таким конкретним акцентом говорити по-польськи не буде вміти. Хіба що, ну, я не знаю, потрібно дуже хотіти спілкуватися постійно з поляками і вчити різні закінчення, акценти. Добре, знову відхилилися, але зараз не про це. І я починаю йому говорити, <clears throat> і в якійсь хвилині, а він такий: ну добре, продовжуй на українській. Ну, щось такого по-українськи мені сказав. Я говорю: о, ви з України? Він говорить: так. Чоловік, якому за п'ятдесят, отак десь. Я йому починаю розповідати всю ситуацію, що трапилося тиждень назад, що було два місяці тому, який стан, що за цей тиждень мені зробили. Він сказав, що скоріше за все, тут не в спині справа, скоріше за все, це щось із желудком, що треба гастроскопія. Зараз, що вони мені можуть зробити, це, що вони вже зробили, поставили дві капельниці. Вони мені беруть аналізи, кров і мочу, знову ж таки. І приходять мені за якісь там півгодинки аналізи. Прийшов лікар і сказав мені так, що знайшли у мене дуже багато, дуже багато бактерій у шлунку. Сказав, що дивно, що раніше моча і кров нічого не показували. Сказав, що багато бактерій, а в крові мало лейкоцитів, тому організм не може сам боротися з цими бактеріями. Я його запиталася, чи може бути таке, що шлунок віддає мені так сильно на спину. То, що шлунок може віддавати на спину, я це розумію і знаю. Я його запитала в своїй ситуації. Він мені сказав, що, скоріш за все, так і є. Він мені сказав, що я тобі випишу направлення до уролога, і сказав, що випише мені антибіотик. Можливо, в моїй ситуації треба було би засмутитися, рознервуватися. На ту хвилину, коли мені це сказали, я дуже сильно зраділа. Дуже сильно зраділа, що нарешті через два з половиною місяці у мене хоч щось знайшли, мені сказали, що нарешті ж якась у мене проблема є, що на мене не дивилися як на дурочку, вибачте, що типу приперлася, нічого в неї не болить, притворюється чи щось такого. От, я почекала, він мені сказав, що треба тобі ще до уролога і треба до сімейного лікаря, щоб дав тобі направлення. Врач був дуже милий, дуже приємний. Я позвонила, звісно, що до вчительки Марини. Вона мене забрала. Знову ж таки, дякую друзям. Не тільки є з ким попити. До речі, я не пам'ятаю, Відступ від того, чи я говорила, чи ні. Мама мені сказала, щоб я хоча б поки не вирішиться моя проблема, перестала пити каву і якісь е, <laughs> ті коктейлі, які ми п'ємо, як вона називає, ті хімікати, різні, пиво солодке і тому подібне. І я розуміла вже для себе, що реально мені треба щось з цим робити. Я відмовилася поки що на місяць, можливо, на більше від кави і, відповідно, від алкоголю взагалі. Не хочу, поки не стане мені ліпше. Марина мене забрала, от відвезла в аптеку, я купила антибіотик і пробіотик. І що хочу сказати по цій ситуації. Я не знаю, від відчаю якогось, що я не можу знайти і вирішити цю проблему. Мені максимально, ну максимально мені, вибачте, хірово від того, що мені болить, я не можу вирішити проблему. Я не можу, мене постійно кидає, можливо, зараз хтось там подумає або напише, що да, та ж казали, що ой, спина, якусь розтяжки робила, що воно поможе, думає, типу, зробила розтяжки і все, вилікувалася чи щось. Люди, будь ласка, зрозумійте мене, що людина, коли не знає, що з нею, вона шукає, вона бігає з одного кутка в інший і шукає якісь вирішення цієї проблеми. Не засуджуйте, реально, не треба мені писати в коментарях, що я там якась дурна, що там роблю якісь е, розминки, що треба мені було е, зразу сходити до того лікаря. Ой, я вже не знаю, що мені треба. Я вже, чесно, я в п'ятницю, чоловік мій спав, я плакала. Хух, щоб зараз не розплакатися знову. Я плакала, я не знаю. Така ситуація. Я розумію, що, можливо, у когось більші проблеми, і, можливо, моя проблема для когось покажеться дуже маленькою, але зараз на даному етапі мого життя для, для мене це проблема Тому, коли ти приходиш до лікарів і вони тобі говорять, що це спина, в такому розбитому стані і в, і в такій, не знаю, якій ситуації, ти повіриш всьому, що в тебе і спина болить. Тому, не знаю, завтра або післязавтра я йду в лікарню і буду далі стукати в ці закриті двері і надіятися, що вони мені відкриються. Я розумію, що багато хто мені скаже, що їдь на Україну, лікуйся або йди до приватних лікарів, йди до приватних якихось сімейних, йди приватно, подивися собі желудок, але спочатку скажу про Україну. Люди, там, де я живу, я живу в Сумській області, місто Ромни, біля двадцять кілометрів від, в Роменському районі. І ось, я хочу сказати вам так, щоб поїхати додому і вирішити там цю проблему, я розумію, що там мені не допоможуть. Повірте, я знаю, знаю, бо були у мене проблеми із здоров'ям, з моїм, з моєю проблемою, проблемою астми. І намучилася я, і скажу так, що навіть в Сумах мені не допомогли. Ні в Ромнах, ні в Сумах, Баді лежить у мене, хрюкає, мені не допомогли. Так що у мене є те, теж свій невдалий опит поїхати десь у велике місце, наприклад, поїхати вирішити цю проблему в Києві. Ну так, це можна, можна, звісно, що можна, але зняти квартиру – це не маленькі гроші, щоб вияснити цю проблему. Піти до якогось лікаря, я не знаю, чи я там піду до державного, чи мені треба йти до приватного, це теж гроші. Купити якісь ліки, купити харчі, поїхати додому, люди, це теж гроші. Звісно, що якщо буде така ситуація, що реально буде, будуть далі продовжуватися у мене болі і нічого мені не допомагатиме, звісно, що я зберуся і поїду на Україну вирішувати це питання. Чому тут я не йду, не їду далі до лікарів е, платних? Тому що хочу поки що вирішити тут на місці. До всіх платних, яких я тут ходжу, які у нас є в місті, я постараюся сходити, якщо мені далі не відкриються двері до державних лікарів. Подивимося, що буде далі.
Уже перша година і вже рівно доба, як я нічого не їла, бо не можу, мені до тошноти, але зварила собі бульйон. Іду, посьорбаю його, випити треба мені таблетки. Проблема ще одна заключається в тому, ну це не проблема скоріше, а вірніше плани, які не вдалися у нас. Бо ми планували, що мені стане ліпше, і сьогодні ввечері ми поїдемо до Гданська, вірніше до Скаршевів, до мого брата. А завтра поїдемо до Гданськ, до Гданська в консулат забрати паспорт мій. Але я сьогодні їздила зранку до роботи. Я двадцять хвилин я ледь доїхала. Мені дуже сильно болить спина. Дуже боляче мені сидіти. Тому не знаю, можливо, мені за сьогодні стане ліпше, і ми поїдемо завтра одним днем. Так, будемо бачити. Не знаю. Треба з'їздити, бо коли я приходжу до лікарів, мені вони кажуть, давай якісь документи, я їм даю, у мене документи всі на Олексієнко, а вони вбивають в базу даних і кажуть, що е, збій в системі показує на червону, бо з таким ідентифікаційним кодом ти вже не Олексієнко, а Бондаренко. І мені кожного разу приходиться об'ясня-, об'яснювати ситуацію, яка в мене є. Тому, можливо, я завтра зранку пойду до лікарні, буду взнавати, ставати на очереді, ой, до врачів знову, буду лікуватися, налаштовуватися знову ж таки на бадьора, на бадьорий свій настрій, бо такою розбитою, як зараз, бути я не хочу. Все добре. Сьогодні так трішки пом'ята після лікарні, але завтра буду в бадьорому настрої, я впевнена, бо розкисати немає що. Хочу вам побажати кріпкого здоров'я, не хворійте і щоб все було у вас добре. Дякую за перегляд цього відео. Трішки знову поділилася своєю історією, знову ж таки, невирішеної поки що проблеми, але надіюся, що все йде до вирішення цієї ситуації. Пишіть свої цікаві історії з життя в коментарях.
Мені дуже приємно, що під першим моїм відео про проблему зі здоров'ям дуже багато людей мене підтримали і дуже багато людей розповіли свої історії із свого власного життя або з життя якихось рідних або близьких. Тому, хто не наважився ще розповісти, пишіть. Буду їсти бульйончик. Хочу їсти страшне. Трішки м'яса кинула, тому це у мене такий а-ля бульйон із м'язком. Рідкий холодець. Хочу, дивлюся на грушку, дивлюсь на яблуко, хочу, але так боюся їсти, щоб мені зразу не пішло. Така ситуація на десяте березня. Завтра, сьогодні неділя, у нас все закрито. Від завтра починають працювати лікарі. Подивлюсь на своє самопочуття і буду вирішувати, що робити. Чи зранку йти до лікаря і брати з вівторка лікарняний, чи завтра зранку їхати вирішувати проблему з документами і повертатися і вівторок йти на лікарняний. До речі, вівторок уже буде моя лікар. Ой, не знаю, буду думати. Тримайтеся. Дякую за перегляд.